Добрий день! Готуємо смачний вітамінний, літній, красивий компот на зиму. Перебираємо, миємо ягоду, яка у вас є. У мене сьогодні червона, чорна смородина, агрус, абрикос, полуниця і черешня. Розкидуємо все в баночки трьохлітрові, ну десь по гарній пригоршні, в кожну баночку. Потім сипемо туди повний, зовсім повний отакий двістиграмовий стакан цукру. Можна сказати, з гіркою. Засипаємо кожну баночку. Цього буде досить на трьохлітрову банку. Потім беремо е, лимонну кислоту, звичайну лимонну кислоту і повну чайну ложечку сипемо в кожний бутильок лимонної кислоти. Потім заливаємо кип'ячою водою, закручуємо і закутуємо стареньким якимось одіялом. Все, наш компот на зиму готовий. Всім всього самого найкращого. До побачення!